Друзі, доброго вам всім дня! Дай Боже, щоб цей день був дійсно добрий для всіх. Е, ну що, сьогодні хочу е, зацепити таку тему е, з приводу домашнього господарства. Е, така картина. Сьогодні мені було потрібно з'їздити в місто Суми. Е, я зібрався, поїхав. Хочу, друзі, сказати таку тему ще, що взяв з собою невеличку кількість домашніх яєць курячих. Яйце було е, разнобійне таке, тобто в тому розумінні, що меншеньке, середненьке і там стандартне. Все я так зробив комплектами по десять штук, так як і було потрібно, і так як зазвичай роблять. Розклав у пакетики. Я хочу сказати, що їх у мене розібрали дуже швидко. Ціна питання, немає нічого такого, що я там хочу від вас приховати. Ціна питання шістдесят п'ять гривень. Тобто розібрали швидко, я постояв десь, ну, хвилин двадцять там. Постояв і е, ну, поїхав додому. До чого це все? До чого це все діло, друзі? Е, всі ви знаєте, що відбувається в нашій ненькій Україні, але все-таки, все-таки я хотів би звернути увагу, все рівно наша буде перемога. Перемога буде за Україною, не як інакше, це сто відсотків. Україна переможе і не як по-другому. Задумайтесь за домашнє господарство, задумайтесь. Е, як буде все добре, як буде більш усе стабільно, я хочу завести двісті-двісті п'ятдесят курей. У мене є ця мрія, вона вже дуже давно. І я хочу завести, я хочу тримати, щоб курка була чисто на яйце. Яєчна курка яєчного направлення чисто на яйце. двісті-двісті п'ятдесят штук. Друзі, навіть при е, цьому розкладі, який зараз, вимикають світло, прохолодно, там туди-сюди, кури несуться краще середнього. Якось так. Якщо було б двісті-двісті п'ятдесят курей, то, я думаю, був би непоганий результат. Яєць би штук сто п'ятдесят в день би було. І я хочу сказати, що якщо пустити яйце, наприклад, там не по шістдесят п'ять гривень, по п'ятдесят навіть, його будуть просто приходити додому, забирати лотками і все, і ніяких там не буде головняків. З приводу того, скільки з'їдає курка. Друзі, зараз у мене куриця обходиться це з тим, що корм, кормова база, світло і так далі і тому подібне. Тобто куриця обходиться, виходить, в гривню п'ятдесят. Одна гривня п'ятдесят копійок. Яйце Коштує, так як їх небагато, м-, можна постояти, як то кажуть, я сьогодні, я ж кажу, встав, ну буквально трішки постояв, продав те, що було, і поїхав. Якщо постояти, то можна продати одне яйце за шість п'ятдесят. Тобто гривню п'ятдесят ми відкидуємо на кормову базу, на одну курку, і п'ять гривень ми получаємо. І все-таки ці гривень, гривня п'ятдесят, вір-, точніше буде сказано, ця гривня п'ятдесят, вона буде йти не в мінус, вона буде повертатись вам плюсом. Я в тому розумінні, що ви вложили і е, в той же самий день ви забрали цю гривню п'ятдесят, вложили знову на наступний день цю курку, і плюс кожен день із кожного яйця по п'ять гривень ви маєте. Якщо яйце пустити по п'ять гривень, то ви будете мати по три п'ятдесят. Але ж я хочу сказати, що потрібно брати кількістю. Якщо, наприклад, було б штук сто п'ятдесят яєць, то це, я думаю, що файний би був результат. Праця по-домашньому, ну, з двохсот курей можна було б чистими мати від е, шістсот до сімсот п'ятдесят гривень, це за добу. А тепер порахуйте, скільки ви можете мати грошей і який ви маєте, можете мати заробіток вдома. Навіщо кудись їхати, навіщо щось думати, гадати. До речі, так як в цьому році, я ж кажу, поки що така ситуація, всі ви розумієте, яка, особливо українці, то багато я ж курей не брав. У мене там трішки курей, півень бігає, ганя курей, молодчага. Але все-таки, все-таки на будуще я буду задумуватися, хоча вже плани є, дай Бог життя, дай Бог, щоб скоріше це все закінчилось і будемо працювати на повну, на повну. Потім хочу сказати ще одну тему з приводу поросят, з приводу м'яса, сала. Друзі, м'ясо, сало завжди було, є і буде в ціні. І коли ми йдемо в магазин, особливо зараз, коли все попіднімалося, якщо сало файне, м'яке, м'яке таке коштує двісті сорок — двісті шістдесят гривень, то вибачте, ну це, це вже дуже величезна ціна, дуже. Так же само м'ясо двісті — двісті двадцять, ну, якось так. А те, що поцупкіше сало, та воно там стоїть гривня, е, гривень сто сорок — сто шістдесят за кілограм, так же само там і м'ясо буде те, що хуже, коштувати, те, що цупкіше, я маю на увазі, коштувати дешевше, але все-таки, все-таки це також велика ціна. Чому не завести порося, чому не вкласти е, гроші в кормову базу?
Чому не виростити і, як то кажуть, не повернути ці кошти і не мати іще почти вдвічі більше з поросяти, якщо ви вигодуєте його самі? Чому цього не робити? Я за це також задумуюсь. І ще до птиці можна віднести курку бройлера. Це та курка, яка росте за два місяці, і також при вкладі можна отримати файний результат. Ну, друзі, якось так. Бройлер е, на даний час ципля добове коштує, можна знайти, якщо брати хорошу партію, від п'ятнадцяти до двадцяти гривень. І по шість кілограм корму потрібно вложити в птицю. Тобто це буде приблизно гривнів сто двадцять сто тридцять ви вкладуєте в одне ципля, щоб підняти ципля і забити, потім реалізувати, як то кажуть, і отримати кошти вдвічі більше. Тобто ви ці кошти вертаєте і плюс така ж сама сума вам лягає на карман. Якщо все буде добре, все буде благополучно, то ви матимете вдвічі більше. Чому ви не рахуєте, я не знаю. Є дуже багато людей, які ставлять ціни, рахують, але я щось не розумію, як вони рахують. Чесно, я не розумію, як вони рахують. Одна людина колись написала: я тримала курей, зараз корма по тринадцять гривень, тоді щось кури там, курка з'їдає на вісім, а, а корма по тринадцять гривень, кури з'їдають на вісім, скільки яйце, я так щось і не поняв, не знаю. Я щось цього не зрозумів, що ця людина має на увазі. Тобто, друзі, що хочу ще сказати, добавити. Не лініться по можливості, як оце все пройде. Не так трішки сказав, друзі, я вибачаюсь, вибачаюсь перед усіма. Коли настане перемога, ця перемога буде тільки за нами, коли все стабілізується, займайтесь господарством, тримайте для себе, тримайте для реалізації, працюйте вдома і все буде добре. Друзі, бажаю вам, у ваші домівки, вашим рідним, близьким, саме головне – це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я. Всім, всім вам і з Божою допомогою, з допомогою наших захисників, все в нас буде Україна. Друзі, дякую за увагу. З вами був Толян. До побачення, ще побачимось. На вулиці вже темніє. Сьогодні третє грудня дві тисячі двадцять другого року. Все, що хотів, я вам сказав з приводу домашнього господарства. Дякую за увагу. До побачення, ще побачимось.